Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці будинку по вулиці Лисенка, тридцять чотири управління домом вирішили взяти у свої руки та створили О С Б Б. Про переваги об'єднання співвласників та проблеми, з якими зіткнулися, люди розповіли народному контролю. Це пані Тетяна. Саме їй мешканці будинку довірили управління О С Б Б. Жінка з гордістю хвалиться здобутками.
Ми заповнили заявку і виграли конкурс «Допомога практично місту при створенні О С Б Б». По цій програмі ми будемо отримувати кошти, напевно, що траншами, і ми підготовляємо тепер кошторис на те, що першочергово треба зробити в нашому будинку.
Та не все так гладко було з самого початку. Пані Тетяна пригадує, в чиновницьких кабінетах не завжди йшли на зустріч.
Коли ми лише тільки почали це створювати, не хотіли спочатку йти на зустріч житлоуправління. Ми ще не думаємо зніматися з балансу, бо, можливо, нам ще щось доробить житлоінформуправління. А пізніше це все буде за рахунок коштів тих самих людей, які там живуть.
А от мешканці сусіднього будинку по Лисенка тридцять два зі створенням О С Б Б не поспішають, адже їх будинок в аварійному стані.
Люди бояться брати це все на свої плечі, бо е, ні залишатися так, як є, не можна, і створювати О С Б Б накладно, тому що е, всі ремонти, е, все ляже на плечі мешканців будинку. На перших поверхах людей пліснява пів стіни повністю з'їдено грибком. У нас знаходиться е, волога в підвалі, плавають різні речі. Е, Горище так само у нас е, живуть там голуби, голуби там помирають, е, утворюються мухи.
Та все ж мешканці Лисенка тридцять два прагнуть стати повноправними господарями свого будинку. От тільки спершу вимагають від влади привести їх дім до нормального стану.
Хоча б е, мінімально підвал зробити, горище зробити, комунікації поміняти, е, тому що це дуже дороговартісні роботи.
Чи допоможуть людям із ремонтом будинку? Журналісти народного контролю йдуть питати у комунальне підприємство «Житлоінфоцентр».
Та норма закону, де було зазначено, що попередній балансоутримувач зобов'язаний робити капітальні ремонти, тепер цієї норми закону вже немає.
Та все ж у «Житлоінфоцентрі» переконують, створювати О С Б Б людям все ж варто.
Створення об'єднання дасть їм можливість отримати різні гранти. Недавно була кампанія стосовно цих грантів. Запрошували всіх ініціативні групи. Раніше були програми, але вони стосувались виключно О С Б Б. Тепер же ж оця остання кампанія, це були, дозволялося брати участь в ініціативних групах.
Якщо ж у вас виникли проблеми при створенні О С Б Б, звертайтесь на гарячу лінію народного контролю. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.